Обід за п'ятдесят гривень. Люди, де зараз можна пообідати повноцінно, смачно, корисно і з м'ясними продуктами, до речі, як ви мене просили, за п'ятдесят гривень. Не знаю, такий обід, як я сьогодні готуватиму, в столовій коштуватиме, ну, мінімум гривень триста-триста п'ятдесят. А якщо ще це якийсь заклад по типу там кафе, ресторану, то я впевнена, що він коштуватиме всі сімсот гривень. А я вам сьогодні покажу, як приготувати цю смакоту всього за п'ятдесят гривень. Тому обов'язково не переключайтеся, залишайтеся, ставте лайк і пишіть коментар для моєї мотивації та підтримки каналу. Я хочу дуже-дуже подякувати всім своїм підписникам, які мене мотивують своїми коментарями, своїми лайками. І, до речі, не тільки мене. За минулий тиждень мене знайшло більше двохсот нових людей. І все це завдяки вам, мої любі. Бо саме ваші коментарі, саме ваша підтримка, саме ваші лайки і ваші перегляди допомагають підняти моє відео в статистиці Ютубу вище. А це означає, що ви допомагаєте іншим людям знайти такі самі корисні рецепти. Ну і звісно, звісно, ви мотивуєте мене на зйомку таких же відео. Тому давайте продовжувати так і надалі. Я вам за це дуже вдячна. А я вже зробила свою закупочку, і ось такий пакетик продуктів у мене вийшов всього на п'ятдесят гривень. І зараз ми підемо з вами готувати смачну смакоту. Сьогодні без зйомок в магазині відразу буду показувати, що купила. І показ починається з такої шикарної капустини. Всі цінники будуть під час приготування, коли я буду використовувати продукти, бо зараз не пам'ятаю. Ось така шикарна капустина, пачечка томатної пасти, ось така невелика кількість рису, двісті грам свинячої печінки, такий маленький бурячок, цибулина, картоплина, морквина. До речі, взяла її трохи репнуту і не помітила, вже помітила це вдома. Ну, сподіваюсь, вона там не до кінця репнута. І тут у мене ще такий, скажімо, суп-набор на бульйончик. Чеки всі в наявності, як і сказала, буду показувати ціну кожного інгредієнта під час приготування. Тому обов'язково слідкуйте за мною, чи реально тут на п'ятдесят гривень.
І починаю я своє приготування з свинячої печінки, яка вийшла на дванадцять гривень, майже двісті грамів. Замочу її в воді і поки що відставлю. Наступним етапом буль-набор. Ось такий він у мене за чотири сорок, і зараз я його відкрию, промию, закину в кастрюльку, залью водою і поставлю варитися бульйон для першої страви. До речі, досить непоганий такий м'ясний, ем, ілі м'ясна кісточка вийшла. Далі починаю чистити овочі і заодно показую вам на них ціну. І так, цибулина вийшла на гривню сорок дві, вісім дев'яносто за кілограм. Картоплина вийшла на чотири двадцять шість, тридцять гривень, до речі, за кілограм картоплі. Морква на гривню п'ятдесят сім, десять дев'яносто за кілограм. Буряк на гривню п'ятдесят чотири, чотирнадцять вісімдесят за кілограм. Тепер, коли всі овочі помиті, можна приступати до приготування. Не знаю, хтось вже догадався чи ні, що я буду готувати, але дивіться уважно, в кінці побачите. Для першої страви я взяла половину цибулини і половину морквини, і весь маленький бурячок.
Далі на сковорідку кидаю цибулю і починаю смажити засмажку. А далі переходжу до печінки. Я її добре промила, тепер її потрібно нарізати ось такими шматочками, я її нарізаю середніми. І далі перекладаю в тарілку, солю обов'язково, можна додати якихось приправ, але я не додавала. І я додала ложку борошна, що в мене залишилось з минулого разу з обіду. Все це перемішую і залишаю поки що. Далі до підсмаженої цибулі додаю моркву і буряк, як бачите, не всю, бо зрозуміло, що то буде дуже багато. І злегка це все обсмажую. Щойно обсмажилось, додаю томатну пасту, але не всю, а тільки половинку стіка. А половинку стіка я залишу на приготування другої страви. Додаю півчашки води, добре це все перемішую і залишаю потушкуватися хвилин десять-дванадцять. А я тим часом беру одну картоплину, ось така вона у мене невеличка, та хоча нормальна. Я її нарізаю досить міленько і відправляю сюди до бульнабору, нехай вариться. Далі переходжу до капусти і, не дивлячись на те, що вона така маленька, ну знаєте, як то кажуть, вона дуже-дуже збита. Я тут з неї, не знаю, мучилась хвилин, напевно, десять, доки я її розрізала. У мене просто не хватало сили її розрізати. Вона всередині, як начебто кам'яна була. Але я це зробила. І враховуючи її плотність, ви знаєте, я взяла для першої страви зовсім маленький шматочок, навіть не четвертинку, а ще менше. А тут я дістала вже кісточку з бульйону. В бульйоні вариться у мене картопелька, зараз туди я додаю засмажку, яку давно виключила, моркву, буряк і цибульку з томатом. І також знімаю м'ясо з цієї кісточки, і знаєте, на одну порцію досить даже нормально виходить. Додаю капусту, додаю м'ясо, засмажку, і ви зрозуміли, що це в нас виходить борщик. А далі переходжу до наступної страви. Тут ви ні за що не догадаєтеся, що я тут готую. Значить так, печінка в борошні, викладаю її на пательню і трішечки її так обсмажую. Потім додаю цибулину, точніше половинку, злегка перемішую і відразу додаю моркву. Далі ще раз повертаюся до капусти. Як бачите, в мене залишилася половинка, яку я взагалі приберу в холодильник, вона мені не потрібна, то дуже багато. А ось цю трошки більше четвертинки я нарізаю. Далі повертаюся до печінки з овочами, добре це все перемішую, злегка воно вже підсмажилось, тепер сюди кладу капусту, яку щойно нарізала. Все це злегка потрібно протушкувати хвилин п'ять. Далі беру рис. Пам'ятаєте, в мене ще є рис. Тут у мене на три гривні. Його потрібно промити і буду його додавати туди ж в сковорідку. Та спочатку в сковорідку я додам томатну пасту, половинка стіка, який у мене залишився, і, звісно ж, розбавлю це все водою, щоб і рису було в чому готуватися. Все це солю, перемішую і буду тушкувати хвилин п'ятнадцять-двадцять до повної готовності рису.
Прийшов час насипати цей шикарнючий обід, всього лиш з двох страв, але подивіться, скільки всього вийшло. Як би я не намагалася трішки приготувати і купую трішки інгредієнтів, але все ж таки виходить завжди на дві тарілки. Що значить рука напрацьована саме готувати на дві людини? Так, я насипаю ось таку тарілочку борщу із м'ясом, як ви бачите, і ще тут одна тарілочка залишається. Ну, а тут взагалі шок в шоці. Ви тільки подивіться, скільки вийшло. Тут навіть не на дві порції.
Печінка з рисом і овочами, звісно, це на любителя, так сказати, да, хто що любить. Але я дуже люблю печінку, любу печінку, хоч свинячу, хоч курячу, хоч яку хочете мені давайте, я люблю печінку. Для мене це, звісно, дуже завеликий обід, але мушу це все покласти для того, щоб ви побачили, як багато всього вийшло, і щоб ви зрозуміли, що на п'ятдесят гривень можна нагодувати обідом повноцінно дві людини. Ось тільки ще тут залишається а, другої страви і повну таріляку я наклала. Ну, що сказати, що я задоволена своїм експериментом, ну, це неймовірно задоволена, тому що і тарілка борща з м'ясом, да, на кісточки, да, невеликий шмат м'яса, але ж все-таки м'ясо я додала. І рис з овочами, з печінкою. Спочатку хотіла, скажу чесно, спочатку хотіла зробити оцей рис, щоб була не печінка, а фарш. Але коли я побачила ціну фаршу, що він двісті з чимось гривень, я просто була в шоці. Якщо чесно, я давно сама не купувала фарш. Я ходжу в магазин, де продається свіже м'ясо, можна купити любе м'ясо, хоч курятину, хоч свинину, і там же попросити, що вам перемелять це на фарш. При вас відразу. Це безкоштовна така послуга, да? І я вже дуже давно купую саме в такому форматі фарш. Тобто я беру курятину, я беру свинину, мені там мелять, і я беру так. І я якось не звертала уваги, що зараз фарш коштує двісті з чимось гривень. Напишіть, в яку ціну у вас фарш в магазинах, тому що я була в шоці, якщо чесно. І коли я зрозуміла, що за сто грам фаршу це буде отакусінька жменюсічка, нема що бачить, я, звісно, зробила вибір в пользу печінки. І вважаю, що не дарма, тому що печінка теж смачна, вона ситна. Якщо ви не любите таку, можете взяти курячу. Але куряча коштує в два рази дорожче. Куряча коштує сто двадцять гривень за кілограм, а ця шістдесят. Не знаю, я виросла в селі. Ми завжди різали свиней, і я залюбки їла свинячу печінку, тому для мене немає ніякої проблеми. Так, борщ вийшов смачний, я його вже куштувала, тому що коли додаю томат, той, якого я не знаю, а цей раз був томат, який я купувала вперше, звісно, я буду куштувати, тому що, щоб зрозуміти, чи є горчинка, чи кислинка, чи що там треба ще додати. Я спробувала, дуже смачний. Я хочу спробувати оцю, оцю, оцю рагу, оцю кашу, не знаю, як це назвати, з печінкою, тому що, якщо чесно, я сама вперше готувала саме з печінкою такого формату. І зараз спробую з вами і скажу, наскільки це съїдобно чи ні. Ммм, круто. Ідеально. Печінка чудово протушкувалася. Не жорстка. М-м. Рис, капуста за рахунок того, що вона така була оця плотна, така збита, вона не пересмажилась і воно ідеально. М. Дечого мені тут не вистачає, догадайтесь, чого, напишіть в коментарях. Як ви думаєте, чого мені не вистачає до цього обіду? Бо я прямо от мені дуже не вистачає, знаєте. А я вам в коментарях потім відповім, ви вгадали чи ні, чого саме мені тут не вистачало. Навіть два інгредієнти, я би так сказала. Навіть два, ну це що, інгредієнти виходить? Чи страва? Ні, інгредієнти, да? Дві речі я б ще б додала б до цього обіду, і він би був взагалі ідеальний, просто ідеальний. Тому я вважаю, відео вдалося. Я вважаю, експеримент вийшов сьогодні просто чудовий, прекрасний, суперовий. Дякую вам за перегляд. Залишайтеся зі мною, побачимося в наступних відео.